Субота, ранок, двадцять шосте липня ми працюємо. Вон, бачите, клієнти є, Кемрі приїхали дивитися. А у нас нові поставки, друзі. Два свіжих автомобіля заїхало з Європи, з Німеччини. Volvo V шістдесят такий золотисто бежевий, такий шампань колір красивий. В класній комплектації V шістдесят. І чорненька теж в класній комплектації V п'ятдесят. Почнемо з цієї. дві тисячі одинадцятий рік, кінець одинадцятого року, експлуатація з дванадцятого року. В техпаспорті буде одинадцятий рік. Бачите, дістронік, омивачі фар, біксенон і дуже-дуже-дуже багато всяких функцій напічканих. Машина з Німеччини, два літра дизель, сто двадцять кіловат. Це сто шістдесят три кінських сили. Автомобіль не фарбований. Із Менхенгладбаха. Їздила мадам. V шістдесят D три двигун. Буває D три, пишуть, буває D чотири по цим кіловатностям. Ну тут так. Потужний п'ятициліндровий двигун і автомат, шестиступеневий гідротрансформатор Aisin. Бліси, сліпі зони. Салон, комплектація. Комбінований салон, практичний. Літом не пече, не жарко, зимою не холодно. Ось так виглядає. Що тут у нас є? Цікаво, два ключі. двісті тридцять три пробігу. Підогріви сидінь, двохзонний клімат-контроль, навігація. Заходимо сюди. My Car. Бліси, розпізнавання об'єктів в мертвій зоні, спортивний режим, система City Safety, Drive Alert, предупреждение усталости или невнимательности водителя, предупреждение столкновений. Вон там он есть датчики всі. Активний біксенон фари. Є ось тут всі ці кнопки, парктроніки і так далі. Навігація. Ну, класно укомплектована ця машинка. Красивий колір і збережений стан.
Ціна такої красотки буде коштувати близько тринадцяти тисяч доларів. Може, тринадцять двісті, десь так. V п'ятдесят. Теж дві тисячі одинадцятий рік в техпаспорті буде, а експлуатація з дванадцятого року. Не фарбована. Двигун один і шість дизель D два. Шестиступка механіка. Рестайлінгова модель. Класні комплектації. Теж з Німеччини. Шкіра, монітор, підогріви сидінь, двохзонний клімат-контроль, два ключі, датчики світла, датчики дощу, складування дзеркал. Ось так виглядає цей автомобільчик. Комплектація Сумум. Одна з максимальних. Є система старт-стоп, економний цей автомобіль. Так, заведемо. Чітко заводиться. двісті тринадцять пробігу. Ну, як холодом дує зразу ж. Помилок ніяких немає. Ні вібрацій, нічого. Класний стан. Е- High Performance Sound, підсилений звук, класна акустика, звук. Ціна такої красотки буде коштувати десь дев'ять плюс, десь дев'ять п'ятсот, десь дев'ять п'ятсот доларів. Ось такі два останніх автомобіля заїхали: Volvo V п'ятдесят, V шістдесят. Кого цікавить, приїжджайте. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, ось рядом МРЕО. Можемо швидко допомогти зареєструвати машину. І дуже-дуже-дуже багато є Volvo, є що вибрати, кого цікавить. І підписуйтесь на канал Green Way Auto. Чекаю вас на тест-драйв. До зустрічі.